Що нам сніг, що нам дощ, коли є дах над головою, тепло і затишок віднині саме вони дадуть змогу протягом року за будь-яких погодних умов і примх природи комфортно займатися воркаутом до 30 бажаючих одночасно у новенькій, щойно капітально відремонтованій і навіть більше заново збудованій на місці колишньої занедбаної будівлі мультифункціональній залі, яку на території 87-ї гімназії, що на житловому масиві Ігрень Дніпра, спільними зусиллями разом облаштували Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради, Федерація Street Workout Україна за підтримки громадської організації «Кожен спроможний» та друзів проекту Дмитра Припутня і Антона Ткаченка.
Була ідея створити приміщення, в котрому вони зможуть цілий рік робити шалені результати, тим паче, що багато чемпіонів України народилися саме на житловому масиві Ігрень. Ми займаємося на шкільному стадіоні, а тепер ще можливо це робити і у спортивній залі новій. Вона ексклюзивна. Тут багата кількість елементів, котрих немає взагалі навіть у комерційних залах. А це зал, у кожному, котрий може приходити. Головне мати бажання. Безкоштовні тренування, велика команда тренувань збірної, спільно з активними парками, управління спорту, Міністерство молоді та спорту. Все для того, щоб діти мали змогу тренуватися.
Це спільний проєкт Федерації воркаута, Департаменту гуманітарної політики. Я дуже вдячний Денису Мініну та Горнітаю Шуліки за цей сучасний, потужний та проєкт для такого ж масиву Ігрень, де ми ще більше зможемо залучити до занять фізичною культурою та спортом дітей та батьків молоді до занять воркаутом.
Тільки на укладання нової підлоги зі спеціальним гумовим покриттям пішло по 10 тонн піску і шлаку і такої кількості кубометрів бетону. Повністю замінені вікна та двері, змонтовані освітлення, опалення і вентиляція, відремонтовані роздягальні, а від встановленого сучасного європейського обладнання і мобільних спортивних знарядь паморочиться голова, різноширотні та висотні, статичні і динамічні перекладини і бруси, мобільні стійки, хайлиці, паралиці, канат та гімнастичні кільця, вертикальний та горизонтальний пегборд, професійні мати та багато чого іншого, що створює та сприяє атмосфері, аби молодь мала змогу і умови для всебічного розвитку та занять масовим і доступним спортом.
Зал – це дуже-дуже класний інструмент для того, щоб дітлахи займалися правильними справами. Не курили, не пили, не вживали алкоголь, а тренувалися, проводили свій час якось так інтересно, цікаво. Ну, тому цей зал, ну, просто дуже гарний, дуже крутий.
Я максимально задоволена. Як на мене, то зал дуже сильно крутий, новий, є багато обладнання і дуже комфортабельний. З'явилася гарна можливість займатися улюбленим видом спорту та удосконалювати свою форму.
Того вихідного дня Анастасія разом з іншими дітьми, підлітками, юнаками та дівчатами, разом з батьками та рідними, дирекцією та вчителями навчального закладу стали учасниками по-сімейному затишного невеличкого фестивалю з нагоди відкриття зали. Без будь-якої відповідальності за результат Вони у власне задоволення підтягувалися на поперечині, віджималися на брусах, працювали на різноманітних снарядах і обладнанні, грали в настільний теніс і залюбки просто неба, відпочивали погожого літнього дня на подвір'ї школи, смакуючи морозивом, яким організатори безкоштовно пригощали усіх, хто завітали на свято, яке поклало початок нової і чергової історії розбудови і розвитку воркауту в окремо взятому житловому масиві Дніпра. І за такого підходу до справи тих, хто її пише і робить, немає сумніву в тому, що вона обов'язково матиме продовження далі.